Доброго дня, малята! Сьогодні я вас познайомлю з творчістю українського видатного письменника. Це Тарас Григорович Шевченко. З дитинства він був допитливим хлопчиком, любив малювати, співати і став освіченою людиною. Поет написав збірку творів під назвою «Кобзар», де знайомить з тяжкою долею селян України того часу, передаючи власні глибокі і хвилюючі почуття. Послухайте уривок із творів Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научити, та соловейко не дає. Любов'ю і турботою наповнені твори поета про українську природу, про козаків, про видатне минуле України.